Знаєте, часто люди сприймають думки так, ніби це факт про них. ось світ або людей довкола, і вони відображають достовірну реальність. Проте не зміст думок може впливати думок може впливати безліч факторів на наш зміст думок, які ми часто не усвідомлюємо, що дійсно нас формує, що має вплив на нас, і чому ми такі, які ми є. Чому десь я дара з, з, з якого часу я змінився, я ж був таким хорошим. Друзі, дійсно цікаві моменти, так? і ми десь, можливо, не розуміємо, не розуміємо цього, але саме про це будемо говорити саме зараз. Єліна Лєснік, керівниця онлайн-школи по душу опікунству, ну, а також, як ми казали раніше, авторка книг Мій недосконалий шлюб та мої недосконалі діти. Знаєте, така хороша вас самооцінка. Недосконалий шлюб, недосконалі діти. А, ну третя книга, вона буде недосконала я. Вірніше, четверта. Четверта книга недосконала я. Да. Оце дуже я, цікаво. Я, я, я згадую, як колись такий ну, у мене такий невеличкий семінарчик для молоді, uh -huh. е сім лайфхаків, як стати невдахою. Знаєте? Або як провалити 2000 тисячі. Не розбивайся. Так, класна так? класна назва, вам треба теж написати книгу. Хто знає? Я, я би прочитала Ваня? <ріст> ну що переходимо до нашої теми? Говоримо про думки, про те, як працювати з нездоровими думками, з мисленням, яке веде до деструктиву, яке руйнує наше життя. І отже, перше питання: як взагалі розпізнати, що моє мислення, що з ним щось не так, що мені треба з ним працювати, і воно не впливає на те, що моє життя покращується і у мене все добре. Навпаки, воно руйнує моє життя. Та світ думок це цілий світ насправді. І коли я душоопікун, я слухаю ті думки. Uh -huh, uh -huh. Часто ловлю себе на, на думці, що я теж чийсь дивний друг. Чийсь продукт. чийсь дивний друг. Okay. А, тому да, з думками потрібно розбиратися. Є типові такі проблеми в думках. Uh -huh. Я думаю, я їх зараз пере. Перечислю, а ви відслідковуєте, що властиво саме вам. Цікаво. Ну, Наприклад, перший момент це чорно-біле мислення. Да? Угу. Все або нічого. Наприклад, там, якщо я не отримую підвищення, значить я. Це повний провал, це, я лузер. Це безкомпромісно, безкомпромісно чорно-біле. Це притаманно підліткам. От все це катастрофа мого життя, я повний лузер і так далі. Але не, не тільки підліткам. Всі ми можемо там, мислити в такому. вік е, в дорослий да, при... Так. Та. <рістин> Друге, це катастрофізація. Та? Очікування найгіршого варіанту. Там, все буде погано, uh -huh. невеличка помилка на роботі, все мене звільнять. Uh -huh. та? Третє це фільтрування, зосередження на негативних аспектах і ігнорування позитивних. Там я виступила, все було не так. Все було погано, мене всі засудили, і так далі. Тобто я вже сам собі призначив, що це не те, що я чую від інших, це те що, те, що я собі. я. в думках вже можливо, я чую голоси людей, які раніше мене засуджували, там, mm -hmm. особливо, якщо це батьки, дуже були критичні, то оці голоси вони відкладаються в нас в голові. Четверте, це персоналізація, схильність брати на себе відповідальність за речі, які від нас не залежать. Ну, наприклад, прийшов чоловік з поганим настроєм, це моя провина. Так mm -hmm. Або... Там а, моя подруга а, там, наговорила про мене, це я, ну це я була винна. Ну, так? Це ж ви знаєте зараз, коли дійсно стається якісь ну, чимало нещасних випадків так. під час війни, і людина себе там картає за те що вона навіть там і не була. Так. Я знаю, один хлопець повернувся ну, з фронту на деякий uh -huh. час, там буквально на три дні додому, і в цей час був приліт, і всі його друзі загинули, і, і він себе там у нього майже там чуть дах не поїхав, але. Він себе винив через те, що якби він був там, і взагалі чому він вижив, а вони <no> не вижили? Персоналізація це коли я себе відчуваю винним в речах, за які я не винний. І це досить часто, тому з провиною теж потрібно працювати. Ти маєш аналізувати, наскільки вона є істина. чи вона… Це Є взагалі культури, які країни, які живуть в культурі провини. Наприклад, там Корея, Китай, Азіатські країни, вони взагалі це якби культурно прийнятно. Постійно себе звинувачувати у всьому, що відбувається неправильно, навіть коли ти не є винним. П'ятий момент це читання думок. Ну і звісно, це в негативному ключі. Тобто я читаю думки інших людей, що вони про мене думають точно погано. Угу. Це теж так, така, така річ, від якої потрібно позбавлятися, тому що насправді ми не можемо читати думки інших людей. це дуже популярна річ. Ну, я знаю, в мене є одна знайома людина, і я їй щось кажу: кажу, ну подзвони до цієї людини, вона тобі порадить. Ой, та напевно він там зайнятий, він труб. «Ти навіть не знаєш. А вже все. Його думками вона, знаєте, помислила. Ну, це так. Приблизно і так. це дуже часто ж люди негативні установки до себе, до інших, я повний лузер, в мене нічого не вийде а, або інші люди точно мене не сприймуть і так далі. Тобто такі не... заздалегідь ми вже фатально налаштовані на рахунок. А, а як назвати вибачте, що перевагу, а Як назвати, коли те саме тільки навпаки? Ну знаєте, інколи дивлюся блогерів, там, ну вибачте, пусто. А несе таке, так, і окей. люди, і люди це їдять Так, Це часто кажуть що люди, яким є, що сказати, мовчать. Так. А люди, яким нема що сказати, говорять. І а? так, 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 так знаєте, угу. ну, це, ну, знає, це перебільшення, перебільшення. Власних, власних досягнень, власного власної важливості, тобто перебільшення власних як помилок, так і досягнень. Це теж один із моментів, Негативний. які потрібно да, розбирати. Ще один емоційне мислення, тобто прийняття емоцій за істину. Я себе отак от почуваю, значить, це правда. Та ми, як зрілі люди, маємо розуміти, що емоції треба розрізняти, треба. З ними працювати, зрозуміти, що лежить під емоціями. Емоції дуже рідко говорять нам правду. Угу. От тут треба... Емоції дуже рідко говорять нам правду. Це ну, якась така стихія, на яку неможливо опертися. Та, це просто реакція. Та, моя реакція на якусь подію. Вона дуже рідко може відображати правду. Ну, Наприклад, я прийшла до вас на ефір, і я перебільшую свою помилку. Та, от там Я зробила якусь помилку, я виходжу. І все, і в мене емоції. Я повний лузер. Я не не впра, я не в даха. Що про мене люди подумають? А да, тут комплекс всіх емо... всіх думок да? роїться в мене Це в голові. Ти... Емоція рідко говорить правду, рідко об'єктивна. Uh -huh. Тому треба з нею розбиратися. Дякую. Дев'ятий момент нереалістичні очікування від життя, від шлюбу, від виховання дітей. Чому я написала книжку, дві книги? Тому що я зрозуміла, це ж серія від ілюзій до реальності. Uh -huh. То, що нами рухає, багато ілюзій на рахунок того, яке життя, які стосунки, ідеальний друг, ідеальний чоловік, ідеальна дружина. Як живеш собі нормально, я пам'ятаю, ну якось ми з дружиною собі лежимо, це вже вечір. І щось дивимося в інтернеті, такі о, класно було б це знаєте, І все, і ти вже живеш, ніби тобі в житті щось не вистачало. Так. А п'ять хвилин назад все було нормально. Ну тобто так, так. І вже тобі комплекс, от ілюзія так? якась, що виявляється так, воно має бути. Так, так. Ну і останній момент це песим... песимізм, песимізм. Да? Все буде погано, все пропало, шеф. Угу. От, тобто, якщо ми вже налаштовані, що все погано, навіть зараз війна, ми можемо рухатися перед посилкою. України не буде завтра. Що нас чекає? Все погане нас чекає. Та? Mm. І от навіть ця думка може привести до апатії і до того, що ми опустимо руки. Вибачте, він ще одне. А чи інколи я собі роблю річ, наскільки це правильно? Коли є якась ситуація, я ну, реально переживаю. Інколи я уявляю, найстрашніше, що може так. бути. Я думаю, ну що, ну що mm -hmm. тепер мені? Ну померти, ну не встиг, я ну не зробив. Я собі інколи уявляю те, але розумію, що ну не все таке страшно може бути. Життя продовжується, і таке стає. Це нормально, тільки якщо там не зациклююсь, тобто не завжди так. Це дуже хороша вправа, насправді для того, щоб боротися з страхами. Так, ми маємо уявити найгірший варіант, але що ми далі робимо? Так? Ми далі його приймаємо і розуміємо, що Бог буде в тому моменті. І якщо навіть так станеться, Бог дасть мені все необхідне, щоб я прожив цю ситуацію. Це дуже важливо прийняти найгірший варіант. Це для мене схоже як Христос Богів Сіманій. І він казав: Господи, я не хочу на хрест. Я не хочу на хрест. Він чесно говорить, я не хочу на хрест. Але хай не моя воля буде, а твоя. Тобто він розказав своє бажання, да, це важливо, але прийняв волю Божу для себе. Як, як і також і подібно. І пішов, так. Да, і пішов. Тому от в таких моментах це дуже важливо, це навіть корисно, коли ми чогось боїмося. Тому що страх він намагає нас ізолювати, щоб ми втекли. Угу. Та, ну, чим, чим а ми Нам треба боїмося, розібратися. А страшно. нам треба розібратися і рухатись на зустріч. А справді дуже цікаво, ось ви так розказали такі моменти, і я собі простежую так. Ну і це в мене, і це зрозуміло чи нездорових думок. Слухайте, багато багато цікавого можна ще покопати. Ось як нам з тим всім працювати, ми далі поговоримо. Але от ще таке запитання. Як знайти ось цю межу між тим, що це деструктивна думка, яка мені заважає, і між тим, що це моя частина емоційного інтелекту, це моя емпатія, це якісь механізми, які вже пропрацьовані, які є в мені. Наприклад, там вміння аналізувати ситуацію, бачити свої почуття, аналізувати їх почуття, бачити інших людей, вміння якось на це реагувати, тому що ну є, є ситуація, коли тобі і підтримати потрібно, коли тобі і треба простежити щось не так, ти підсвіти. Дома між, між рядками може щось прочитати і якось виправити. Ну, всілякі випадки в житті бувають. Як нам знайти ось цей баланс між деструктивними думками і ось таким емоційним інтелектом, якщо це загалом можна так назвати? Е, ну, Давайте почнемо з того, що всі наші думки вони відображення того, що для нас цінно важливо, е. що ми боїмося втратити, що ми хочемо досягнути. Да? Думки це насправді один із голос, один із… Голосів мого серця. Да. Чим серце наповнене, чим воно живе. Тому з думками потрібно розбиратись, аналізувати і дивитись, до чого вони нас спонукають з одного боку, а з другого боку, розуміти, чи вони відображають мій, мій зв'язок з Богом. Uh -huh. Що я маю на увазі? Функціонально, часто ми живемо як атеїсти, ми особливо в думках. Ми думаємо так, наче Бога немає. Mm -hmm. Ну от проаналізуйте свої думки, вони можуть крутитися навколо обставин життя вас. І я сам з цим Від... борюсь. Так, без Бога. Mm -hmm. Я один. Я один. Я маю розібратися своїми думками. Я маю навіть. Е... Там якісь думки зупинити, починати. Але нам потрібно навчитися включати Бога в цю картину. Mm -hmm. Дум, думок. Так? Наприклад, все пропало, нічого не буде, Україна не встоїть, військові повернуться, ніхто не знає, скільки нас залишиться. Постійно люди виїжджають, так? все буде погано. А де тут Бог? Де в цій думці Бог? Реально. А його функціонально Світ немає. Думок його немає. Mm -hmm. Світ наших думок глибоко атеїстичний. Тому що ми інколи сходимо, знаєте, і там. Ну я розумію, тригерне питання про мобілізацію, да там так. слухи. І ми говоримо, говоримо, так. говоримо, говоримо, говоримо. Такі питання. А де тут Бог? Отримає? А де Бог? А Бога немає. Функціонально його немає. Тому нам потрібно для того, щоб відповісти на ваше питання, нам треба вклю... треба включити Бога в наші думки і сказати: давайте включимо його навіть в думки про Україну. Окей, війна закінчиться. Ну, Бог буде з нами, Бог нам допоможе. Бог дасть нам сили, дасть ідеї церкві для відновлення. Бог може відновлювати людей. І ви розумієте, коли ви включаєте Бога в свої думки, ваші емоції змінюються. Це правда, але перспектива жити. легше жити. Ти розумієш, навіть якщо так, навіть якщо гора не здвинеться, ти все рівно будеш зі мною. Те, угу. що юнаки сказали в Вавилоні. Царю, ми тобі поклонятися не будемо, тобто Бог може нас спасти, <гум> але навіть якщо і не спасе, <гум> знаєш, що ми вірні собі залишимось, ну вірні нашому Богу. <гум> і переходимо, в нас є трішечки ще часу до практичної частини, що з цим всім робити. Чи є можливо якісь вправи, які можуть нам допомогти, от самі для себе якось Ох, це пропрацювати? -про так, <гум> ну <гум> я виділила п'ять. П'ять таких вправ. Перше, це перевірка реальності. Тобто ви маєте зрозуміти, що реально, що є правда, тому що наші думки, вони як це ефект кривих зеркал. Mm -hmm. Та? Наші думки викривлені. Ми після гріхопадіння, ми ж зеркала, ми маємо відображати, слава Богу. А уявіть собі, що після падіння наші зеркала, які мають відображати Бога, вони викривлені. Хтось, якесь зеркало збільшує реальність, якусь зменшує, якийсь насжимає до нуля і так далі, якийсь роздуває зеркала, криві зеркала. Тому нам потрібно розуміти, а що є правда з того всього, що я думаю, що є правда. І от перший момент це перевірка реальності, а як Бог дивиться на мої думки. Що він про мене думає, що він думає про цей світ, що він думає про цей час, чи є в моїх думках Бог. І як його слово воно е, судить мої слова, мої думки, бо воно ж судить. Згадую uh -huh. послання до Ледокії, uh -huh. каже: Ти кажеш, ta. ти думаєш, ти багатий. А я тобі дам реальність Так, <laughs> да. реальність тільки Бог визначає. Тому ta. тут дуже важливо, як Бог визначає реальність, що Він каже про мої думки, да бо ми маємо мати. Думки Христа, а, Ум Христов, да, це дуже важливо. Другий момент ведення щоденника вдячності. Це допомагає в катастрофічному мисленні, фільтруванні, чорно-біле мислення. Да, ми виключаємо взагалі ідею, що в нас є насправді дуже багато чого хорошого. Навіть зараз. Угу. Навіть зараз у нас є дуже багато чого хорошого. І, на жаль, ми часто розуміємо, скільки в нас хорошого після того, як ми втрачаємо. Це так? так, от, для того, щоб не дійти до того моменту, треба сісти і писати. Перечисляти речі, за якими вдячні Богу, у нас є з дітьми правило десяти пальців. Ми щодня, щовечора дякуємо Богу за десять речей. Mm -hmm, так, десять речей. Десять речей, десять пальців. Речей. Давай. І кожен по черзі, ми дякуємо Богу, тому що ми схильні втрачати фокус з ми схильні викривляти свою реальність і забувати mm -hmm. речі, за які ми маємо бути вдячні. У нас yeah. завжди є ці 10 речей, завжди. Це складно для початку. Я, я по собі знаю. Коли я якось вирішив, знаєш, Богу дякувати, mm -hmm. просто дякую. Я ну сказав дві-три речі в молитві, я не знаю, що сказати. І лише через місяць десь можливо. У мене подяки були такі знаєте, хвилини-хвилини, тому що. Мої діти там, дякую за такого друга, за того друга, за цього друга. Ні-ні, ні давай за одного за друга. По сферам прийдемо. Третій момент стоп. Уявіть собі знак стоп. Деякі думки, особливо погані думки, або, наприклад, читання думок інших людей. Уявіть собі в той момент знак стоп, червоний такий. Каже, стоп, ти туди не маєш йти. Нагадайте собі просту істону. Тільки Бог судить думки інших людей і мотиви. І прийде час, коли він відкриє ті всі думки. Допоки він не відкрив, ми не маємо права судити інших людей. Думки, що вони про нас думають, чи чого вони. Ну, по-перше, люди мало про нас думають. Це треба собі нагадати. Да? Люди думають менше про нас, ніж ми так думаємо. От а, а другий момент не моє це діло. Поки людина не скаже мені, uh -huh. я не маю права судити її мотиви, її думки, uh -huh. її судження і так далі. Прийде Бог відкриє, і ми тоді здивуємося, скільки всього цікавого люди роблять по різним причинам. Uh -huh. Четверте, за, заучуйте істини слово Божого, бо це є істина чиста, <схай> та вона без викривлення. Тому от дуже важливо, особливо коли емоції накривають. Я поганий, в мене нічого не вийде, я не вдаха і так далі. Я Боже творіння, я нове творіння, я його дитина, я цінна для нього. Так? Бог мене створив на добрі діла, які я маю виконувати. Так? Або, наприклад, вірш з Біблії, що зрілі люди вони навчені, у них емоції навчені розрізняти добро і зло. Так? То я маю розуміти, Окей, моя емоція розрізняє добро і зло, що є добро, що є зло? Не йти вслід за тими емоціями, стояти на слові Божому. Тому дуже важливо заучувати істини зі Слова Божого. Це, mm -hmm. це край важливо. І п'ятий момент аналізувати своє серце, аналізувати свої думки. Це буває складно, тому можна знайти якогось хорошого друга, який вам задасть хороші питання. Це може бути опікун, це може бути пастор, це може бути наставник, лідер групи, який вам допоможе розібратися своїми думками. У нас, до речі, в школі є цілий курс від нав'язливих думок до свободи. Uh -huh. Він розроблений дуже хорошим спеціалістом Нелі Лихновської. І впродовж 12 тижнів у нас студенти навчаються, як працювати з власними Думками mm -hmm. з позиції Слова Божого. Mm -hmm. так? Судомо, Тому я щир, щиро запрошую вас на, те, на той курс, yeah. якщо ви бачите, що вас, ви програєте битву з власними думками, mm -hmm. що вони вас зупиняють, що вони вас паралізують, що вони не дають вам виконувати те, заради чого Бог вас створив От я дуже раджу вам пройти саме такий курс. Спасибі вам за дійсно ці поради на основі слова Божого, дорогі друзі. А, знаєте і те, що казала пані Еліна, і також і Давид казав: я слово твоє заховав в серці своєму, щоб мені не згрішити, протистояти тому всьому негативу і недоброму. Не, не тому, друзі, прекрасна була розмова. Нагадуємо, що ця розмова з пані Еліною, ви можете подивитися у повторі на ютуб-каналі Ранку Надії. Також поширити своїм друзям, тому що це дійсно важлива інформація. Якщо ви вважаєте, що це комусь корисно, друзі, поширюйте. Адже це на часі, воно дійсно нам потрібне. А ми нагадуємо, що з нами у цій студії Еліна Лєснік, керівниця онлайн-школи по подушувала. Опікунство, тому Еліна, Ми вам ще раз дякуємо. Божих вам благословень та охорони вашій сім'ї. Щиро дякую вам за запрошення. Завжди рада бути з вами. Дякуємо наразі. У нас рубрика Твій психолог. Ранок надій продовжується.